Чи помічали ви, що коли ми говоримо про піратів, то в уяві спливає майже один і той самий образ? Нещодавно я дізнався, що саме цей конкретний образ, який закріпився в нашій свідомості, виник завдяки крихітному відрізку історії. Це буквально якихось десять років на початку вісімнадцятого століття. Саме тоді з'явився чорний прапор із черепом, і саме тоді на світову арену вийшли найвідоміші пірати в історії. Саме тоді пов'язка на око, дерев'яна нога та гак замість руки стали невідривно асоціюватися з піратством. Але чому так? Адже пірати існували тисячі років і, якщо чесно, існують і дотепер. У часи давнього Риму, наприклад, пірати навіть примудрилися викрасти самого Цезаря, отримали за нього викуп і відпустили. Щоправда, згодом їх схопили та стратили. Та суть у тому, що сьогодні майже ніхто не знає, як виглядали давньоримські пірати. Або візьмемо сучасність. Ще якихось десять років тому сомалійські пірати активно нападали на судна в Індійському океані. Ви коли-небудь бачили дітей на святах у костюмах сомалійських піратів? Звісно, ні. Ми всі точно знаємо, як повинен виглядати справжній пірат. І саме так виглядали морські розбійники Карибського басейну на початку вісімнадцятого століття. Відтоді покоління за поколінням і я, і ви сприймає піратів тільки в такому образі. Але що ж такого особливого зробили пірати Карибів у ті роки? Чому вони ніколи не закопували скарби? Яке справжнє значення мав чорний прапор? У цьому відео ми розберемося, яким насправді було життя і смерть справжнього пірата Карибського моря. До речі, невеличкий спойлер, серед них було чимало гомосексуалів. Давайте уявимо, що ми дивимося кінострічку про піратів Карибського моря. Але не добру, казкову фантазію від студії Дісней, а реалістичний фільм категорії вісімнадцять плюс з кров'ю, насильством і навіть із рок-н-ролом. Бо саме так усе і відбувалося насправді. Це true story. Отже, рік тисяча сімсот шістнадцятий. Попереду десятиліття, яке історики пізніше назвуть золотим віком піратства. Звичайно, таке не могло трапитися в один момент. Тому почнемо з короткої передісторії. Починаючи з шістнадцятого століття, острови Карибського басейну та узбережжя Америки ставали епіцентром торгівлі, яка з'єднувала Європу, Африку та Америку.
Торгові кораблі перевозили цукор, тютюн, каву, дорогоцінні метали і рабів. Усе це приносило колосальні прибутки п'яти головним колоніальним державам того часу – Англії, Франції, Голландії, Іспанії та Португалії. Торгівля стрімко розвивалася, і за нею неминуче з'явилися пірати. До двадцятих років вісімнадцятого століття піратство досягло свого піку. Покоління морських розбійників того десятиліття влаштувало справжню світову кризу. За приблизними підрахунками, загальна кількість піратів у світі тоді становила близько п'яти тисяч. Ніколи в історії, ані до того, ані після, їх не було стільки. Ті самі п'ять провідних торговельних держав і страждали від розквіту піратства найбільше. Звісно, влада не сиділа, склавши руки, і уживала рішучих заходів. Передусім піратство стало одним із головних злочинів, і суд уже не мав вибору, не було ніяких термінів від п'яти до п'ятнадцяти років. Єдиною можливою карою була смертна страта. Кожен вирок намагалися перетворити на максимально гучну подію, збираючи якомога більше людей. Найчастіше місцем таких вистав обирали порт. І не випадково. Адже саме там було найбільше моряків, і саме їм влада намагалася донести просте послання. Якщо ви наважитеся на щось подібне, вас неодмінно повісять. Проте багато моряків симпатизували піратам, і саме представники цієї професії найчастіше поповнювали екіпажі суден із чорним прапором. Тобто вони чудово знали, що зрештою їх спіймають і страчують, але все одно йшли до піратів. Де ж тут логіка? Можливо, дехто з вас подумав, що ними керувала лише жадоба і прагнення до скарбів. Але це зовсім не так. Більшість піратів ніколи не заробляли величезних статків і не закопували їх десь на далеких островах. Щоб зрозуміти, чому чимало моряків, і нерідко дуже вправних та досвідчених, ставали піратами, варто спершу розібратися, яким було життя пересічного матроса на початку вісімнадцятого століття. Це був молодий чоловік приблизно двадцяти семи років, далекий від високого походження. У нього було три потенційні варіанти роботи – військовий корабель, торговельне судно або корабель, що перевозив рабів. Сьогодні це складно усвідомити, але тоді корабель вважався справжньою суперсучасною технологією, щось на зразок космічних ракет у наш час.
На початку вісімнадцятого століття судно могло перевозити сотні тонн вантажу з одного континенту на інший. Крім того, на борту було кілька десятків гармат. Саме такі кораблі ставали головним інструментом розвитку світового капіталізму. Англія, Франція, Голландія, Іспанія та Португалія мали тоді найпотужніший флот і фактично були світовими наддержавами. Але життя пересічного матроса, який керував цією супертехнологією, було надзвичайно важким. Передусім це довгі плавання, низька платня і жахлива їжа. Моряки тоді навіть жартували, що їхня провізія здатна втікати. Адже зберігати харчі свіжими протягом тривалих подорожей було майже неможливо, холодильників не існувало, і тому їжа швидко псувалася, заводилися різні тварюки. Окрім цього, панувала сувора дисципліна. Побої були звичною практикою підтримання порядку. Для покарань використовували спеціальну плеть, так звану кішка з дев'ятьма хвостами. Її робили з корабельних канатів, руків'я і дев'ять мотузок, на кінцях яких були вузли. Коли наносили удари, ці вузлики рвали шкіру. Весь екіпаж виводили на палубу, і покарання відбувалося прилюдно. За незначні порушення призначали сотні ударів, а за серйозні проступки, наприклад, за спробу бунту, могли дати й тисячу. Виживали після цього далеко не всі. Загалом смертність серед матросів була дуже високою. Вони помирали молодими. У середньому професійна доля моряка тривала від семи до восьми років на кораблі, до того моменту, поки він не гинув у бою, не помирав від покарань чи не підхоплював смертельну хворобу на кшталт малярії. Саме тому багато моряків охоче переходили на бік піратів. Життя на піратському кораблі було влаштоване зовсім інакше. Бартолом'ю Робертс, відомий як Чорний Барт, одна з головних рок-зірок золотого віку піратства. Разом зі своєю командою лише за кілька років він пограбував понад чотириста торговельних суден. Завдяки йому ми сьогодні маємо уявлення, як було організоване життя на піратському судні.
Більшість піратів віддавали перевагу невеликим маневровим кораблям. Там поміщалася команда з приблизно вісімдесяти чоловік і близько десяти гармат. Цього більш ніж вистачало, щоб нападати і грабувати торговельні судна. Атакувати військові кораблі було нерозумно. Це могли дозволити собі лише справжні суперзірки на кшталт Бартолом'ю Робертса. На його кораблі служили кілька сотень чоловік, а гармат було майже п'ятдесят. Найважливіше відмінне правило піратських суден від військових чи торгових полягало в тому, що пірати самі обирали собі капітана. У ті часи, коли бідні не мали жодних прав, а більшість моряків походила саме з цих верств, можливість мати вибір і самим встановлювати владу була безцінною. Крім того, окремо обирався спеціальний чоловік, який контролював капітана і слідкував, щоб той не перевищував своїх повноважень. Будь-який пірат у будь-який момент міг зібрати всіх на головній палубі і запитати, хто хоче обрати нового капітана. Якщо тоді більшість піднімала руки, то на місце ставився новий керівник. Ізі. Незвичний підхід застосовувався й до поділу здобичі. Наприклад, на військовому кораблі різниця між платнею капітана і рядового матроса могла становити у сто разів. На піратському ж судні ніхто з команди не мав фіксованої зарплати, кожен був у долі. Усе награбоване ділили більш-менш порівну. Трохи більше міг отримати капітан або моряки, чиї навички були особливо важливі. Ті, хто володів навігацією, скажімо, могли розраховувати на півтора чи навіть удвічі більшу частку, ніж у решти. І це був максимум. Іншими словами, на піратських кораблях діяло своєрідне подобіє демократії та рівності. Ба більше, їх можна назвати навіть зразком толерантності. Близько тридцяти, сорока, п'ятдесяти, а подекуди й шістдесяти відсотків екіпажу складали темношкірі. Причина проста. Пірати часто захоплювали кораблі, що перевозили рабів. Найжахливіші умови життя були саме на таких суднах і для моряків, і для самих рабів. Збереглися рідкісні бортові журнали вісімнадцятого століття з подібних кораблів. Із них ми дізнаємося, що майже кожного дня плавання там хтось помирав.
Тіла рабів просто викидали за борт. Не дивно, що і моряки, і невільники з готовністю переходили на бік піратів. Через цей багатоетнічний склад влада часто називала піратів злочинцями всіх націй. Також серед піратів було чимало геїв. У замкнутих умовах, таких як корабель, де абсолютна більшість екіпажу складала чоловіки, прояви гомосексуальності не були рідкістю. На торговельних чи військових судах панувала сувора дисципліна, і такі речі жорстко заборонялися. На піратських же кораблях було значно більше свободи і менше обмежень. Ті, хто віддавав перевагу жінкам, у теорії могли знайти собі дружину, яка б чекала їх на березі. Але такі випадки траплялися рідко, та й самому капітанові вигідніше мати команду, моряків якої на суші нічого не тримає. Зазвичай пірати задовольнялися випадковими зв'язками на березі, а часом серед них траплялися й жінки. Так, були й жінки-піратки. Найчастіше вони потрапляли на судно, перевдягнувшись у чоловічий одяг. Приховувати стать було цілком можливо, адже під час плавань пірати рідко змінювали одяг. Можете уявити, як пахло в тісних каютах під палубою. Та зараз не про це. Жінка, яка добре проявила себе як матрос, могла згодом відкрити правду. Жінок-піратів було небагато, проте деяким вдалося увійти в історію. Енн Бонні та Мері Рід – найвідоміші жінки-піратки золотого десятиліття. Одна стала піраткою, завівши роман із розбійником і втікши з батьківського дому. Друга перейшла на бік піратів, коли судно, де вона служила моряком, було захоплене. Обидві жінки здобули репутацію відчайдушних розбійниць, які нічим не поступалися, а подекуди й перевершували чоловіків. У тисяча сімсот двадцятому році обох схопили й, як усіх піратів, засудили британським судом до повішення. Та Енн і Мері використали лазівку в законодавстві. На той момент вони обидві були вагітні. А за законом страчувати жінок, які виношують дитину, було заборонено принаймні до пологів. Їх відправили до в'язниці. Мері Рід померла там від лихоманки, а Енн Бонні зникла безвісти. Її подальша доля невідома. За деякими даними, їй вдалося втекти й дожити до глибокої старості. Ще однією суперзіркою того десятиліття був пірат, якого всі знають під прізвиськом Чорна Борода.
Достатньо лише подивитися на гравюру з його зображенням, постава, борода, погляд. Хіба не нагадує когось? Саме Чорна Борода став одним із прообразів знаменитого капітана Джека Горобця. Його справжнє ім'я було Едвард Тіч, і цей чоловік був справжнім королем перформансу. Насамперед він вирізнявся високим зростом, приблизно метр вісімдесят. Сьогодні це здається звичайним, але тоді, коли середній зріст чоловіка становив лише метр п'ятдесят, метр шістдесят, він виглядав справжнім велетнем. Перед тим, як захопити черговий корабель, Едвард Тіч начиняв свою бороду і волосся спеціальним горючим порошком, чимось на зразок того, що нині використовують для виготовлення бенгальських вогнів. Він підпалював цю суміш і виходив на палубу ворожого судна. Увесь його вигляд промовляв: «Я твій найстрашніший кошмар, здавайся або помри». Цікаво, що Чорна Борода не був найуспішнішим піратом золотого десятиліття, якщо рахувати кількість захоплених кораблів. Він сильно поступався тому ж Бартолом'ю Робертсу, але натомість він мав харизму. Саме завдяки ній за останні століття Чорна Борода з'являвся в безлічі художніх творів, від книжок і серіалів до відеоігор. Чорна Борода, як і інші пірати, користувався ще одним способом залякування ворогів – чорним прапором. Усі на планеті знають, що чорний стяг із черепом і кістками – це символ піратів. Але з'явився він саме у тому десятилітті – від тисяча сімсот шістнадцятого до тисяча сімсот двадцять шостого років. Одна з версій його походження така. На торговельних чи військових кораблях у капітана завжди був журнал, куди він записував усі важливі події під час плавання, зокрема й смерті моряків. А це, як ми вже знаємо, траплялося доволі часто. У записах про смерть матроса робили коротку позначку. Писали його ім'я, а поруч малювали схематично дві кістки й череп – знак смерті. Тобто кістки та череп на чорному прапорі були певною метафорою, символізували смерть моряка, що переходив на піратський корабель. Для ворогів же цей символ був тим самим чітким посланням «Здавайся». Щоправда, пірати далеко не завжди були гуманними й добрими до своїх противників. Так, чимало з них після пограбування відпускали захоплені судна разом з екіпажем.
У газетах того часу можна знайти безліч свідчень людей, що побували в піратському полоні і вижили. Але серед капітанів були і ті, хто жорстоко вбивав полонених. До речі, череп і кістки – далеко не єдиний варіант піратського прапора. Насправді їх існували десятки. Кожне судно мало свій власний дизайн, проте на всіх повторювалися схожі символи – череп, скелет, кістки, шаблі. Ще одна важлива деталь, що часто з'являлася на багатьох прапорах – пісочний годинник. Він символізував обмежений час. Пірати добре розуміли, що їхнє життя буде недовгим, не довшим, ніж у пересічного матроса тієї доби, а можливо навіть і коротшим. Адже влада різних країн активно відловлювала і страчувала піратів, хвороби та важкі каліцтва були звичною рутиною. Тому в образі пірата так часто фігурують дерев'яна нога, гак замість руки чи пов'язка на око. Існує теорія, що пов'язка могла мати не лише практичне значення після поранення, а й використовувалася для адаптації зору. Коли пірат спускався з яскраво освітленої палуби в темні приміщення під палубою, він міг просто зняти пов'язку і одразу добре бачити у темряві, не витрачаючи часу на звикання. І це справді працює. Спробуйте вдома, закрийте одне око буквально на хвилину в яскравій кімнаті, а потім зайдіть у темну. Спершу подивіться оком, яке було відкритим, а потім відкрийте друге. Ви одразу помітите більше деталей. Тобто так, ця теорія має право на існування, але найімовірніше, у більшості випадків пов'язки все ж були наслідком каліцтв. І це легко пояснити. Уявіть атаку двох кораблів. Судна зближуються борт до борту і починають обстріл із гармат. Ядро на величезній швидкості врізається в дерев'яний корпус, а гострі тріски різного розміру розлітаються довкола, влучаючи й у тіла людей. Саме тому серед піратів було так багато поранених і покалічених. Та попри всі недоліки і ризики, багато моряків ставали піратами. Вони чудово розуміли, що життя буде коротким і небезпечним, але обирали свободу. Можливо, саме це і є головною причиною, чому саме пірати того десятиліття стали символами на віки вперед. Це був справжній рок-н-рол того часу.
Вони були рок-зірками, кидали виклик системі, жили так, як хотіли, влаштовували подобу демократії на своїх кораблях. Вони гинули молодими і вільними. Бідні верстви населення захоплювалися ними. Аристократія ж прагнула знищити. Саме тому легенди про закопані скарби – це лише міф. По-перше, жодних документальних підтверджень цьому немає. А по-друге, навіщо накопичувати багатство, якщо й так знаєш, що життя коротке? Тому пірати витрачали все, щойно сходили на берег після плавання. Втім, влада також не сиділа бездіяльно. Її заходи з придушення піратства давали результати. Золотий вік швидко підійшов до завершення, і вже до середини тисяча сімсот двадцятих років більшість відомих піратів були вбиті або страчені. Саме тоді вийшла важлива книга під назвою «Історія грабунків та убивств, учинених найвідомішими піратами». У ній уперше детально описали життя найвизначніших піратів Золотого віку. Надалі цю працю активно використовували письменники, сценаристи та інші митці. Вона значною мірою вплинула на те, як образ піратів подавався у книжках та фільмах. І вже звідти типовий образ пірата перекочував просто в наші голови, починаючи ще з дитинства.